Друзі, що очікує Україну та українців в найближчий час і світ в цілому? А послухайте Трампа, буквально декілька секунд, і я прокоментую.
We will send them Patriots.
Мы отправим им патриоты, в которых они отчаянно нуждаются, потому что Путин действительно удивил многих. Он говорит красиво, а потом вечером всех бомбит. Но тут есть небольшая проблема. Мне это не нравится.
А, Ви чули, так? А, Трамп дуже розізлився, і я його розумію прекрасно. А, Він спілкувався з Путіним, він намагався, ну він вірив в те, що можливо все-таки надавити своїм авторитетом на Путіна і вирішити питання про мир. Ніфіга не вийшло, і він підтверджує, що Путін просто брехун, тобто людина, яка розказує одне, робить зовсім інше. Тому е, Трамп е, сьогодні з американцями передають нам сімнадцять патріотів, а дрони-перехоплювачі, ракети, дальнобійні ракети, дасть Бог, це все буде в пакеті і те, що буде летіти на Москву. В принципі, це все класно. Одне дуже погано, що не все вирішує сьогодні зброя. Багато чого вирішує економіка, багато чого вирішує а, бажання а, працювати, бажання воювати, бажання робити все для того, щоб ми могли, а, якщо не перемогти, то встояти. І це бажання має бути в нас, в українців, в людей, всередині України. І потрібні зміни. Шість років, друзі, шість років нікому не доходило, що, а, ну, куди ми йдемо? Невже ніхто не бачив, що ми йдемо в нікуди? Гірше, гірше і гірше. Ну, як кажуть у нас, е, краще пізно, чим ніколи. Міняють Шмигаля. Ну, міняють як? Ну, його знімають з прем'єра, ставлять Юлію Свириденко, а Шмигаля мають поставити міністром оборони. І дивіться, до війни ми як не готувалися, так і не збираємося готуватись. Чому? Тому що в нас міністр оборони воюючої країни, люди, люди, які взагалі не мають відношення ні до війни, ні до армії, ні до чого. Ну, на жаль, так. На жаль, я не знаю, чи ми не виростили своїх генералів адекватних, нормальних, яким би довіряла і влада, і е, народ України. Не знаю. Був Умєров так собі, зараз Шмигаль, не знаю. Ну, блін. Друзі, напишіть, що ви думаєте. Я, мені не хочеться взагалі про це думати, бо страшно. Страшно. Е, єдине тільки, знаєте, що приходить яка думка в цій, в цій рокіровці, що Ляшка зараз, міністра по е, медицині, ну, вже е, йдуть допроси, перевірки, обшуки і так далі і тому подобне. Тобто їх начина, ви знаєте, це ж не тільки він, багато е, е, дер- вис- високих держслужбовців, високопосадовців вже під серйозним ковпаком. Я думаю, що Шмигаля зараз перетягнуть е, в міністерство, він побуде там декілька місяців і на нього заведуть справу, і все закінчиться. Я думаю, все закінчиться одним. Звісно, що сьогодні американці паралельно будуть розмотувати цю ситуацію з розкраданням е, коштів американських налогоплатників. Звісно, що будуть людей відловлювати, допитувати, ті будуть здавати своїх е, подільників, і все це буде отак колотиться. Паралельно нам від цього не легше, е, тому що війна, тому що люди гинуть кожного дня. І це не дає нам, на жаль, ні жодних плюсів, тому що ми всі прекрасно знаємо, скільки грошей сьогодні в олігархів. А це все, ну, це все наші гроші. Наші. Вони нічого ж не заробляли ніколи. Їм все по наслідству перейшло від Кучми, там, від всіх інших. І вони управляють всім тим, що побудували наші батьки і діди. Розумієте? І ці мільярди, вони замість того, щоб, як у нормальних, адекватних країнах, поділитися і дати на війну, не те, що вони там їсти дають щось, підтримують чимось. Ну, купіть, купіть ті ж самі Патріоти, купіть е- танки, там не, не без різниці, у вас грошей немерено. Але, на жаль, е- ця ситуація залишається такою складною надалі, тому що е, половині, може й більшій половині е, людей і в Україні, особливо держслужбовцям, взагалі пофіг на цю війну. Чому? Тому що вони на цьому всьому заробляють. І кінця краю я не бачу. Єдиний тут варіант, я ж кажу, я завжди говорю про те, єдиний варіант нам втриматися і провести вибори, і щоб ми могли, мали можливість очистити владу повністю від тих корупціонерів, які, на жаль, сидять сьогодні в кожному селі, місті, районі і області. Просто їх сотні тисяч. Раніше їх було десятки в країні, хто міг дозволити собі красти. Сьогодні їх сотні тисяч і мільйони, я думаю, вже, хто заробляє на війні. От така біда, друзі, в нас. Тому, звісно, що будемо надіятися на те, що буде краще, тому що є підтримка зараз Америки, знову ж таки, є підтримка Європи. Будемо надіятися, що ми все-таки встоїмо і дамо по шапці Путіну, і він все-таки піде на поступки. Ну, десь так, друзі.